Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Олександра. І сьогодні я нарешті продовжую відео по прогностиці і продовжую я шостим арканом на рік. Як взагалі визначити три аркани на рік, тому що у нас там є не один аркан, да, який стоїть напроти віку вашого, а ще два. Це є в минулих відео в цьому плейлісті, можете подивитись. Тому почнемо з шостого аркану. У мене якесь дежавю, тому що я постійно повертаю записувати відео на YouTube, коли нема світла. От зараз нема світла, я тут повключала всі свої лампи-прилади на павербанках. То це було літом минулим, то це зараз, то це було в 22-му році, то це було, значить, зараз, да, і постійно я <laughs> записую чомусь відео на YouTube. Не знаю, можливо, о, моя косюля рішила понюхати цей Мікусь. Ось, я постійно записую, коли нема світла. Ну, це якась історія. Значить, шостий аркан на рік, да, якщо він у вас є. До речі, у мене він зараз буде діяти, точніше вже діє 28,5 до 30 років. Тобто, да, ми пам'ятаємо, що у матриці є періоди, вушко. У нас є періоди, які тривають там один рік, бувають періоди, які тривають півтора року. От зараз у мене якраз період 28,5, 30 років. Да? І там у мене шостий аркан, шостий, п'ятий, 11, да? Такий трійковий код на рік. П'ятий, до речі, аркан у мене дуже часто на рік. Шостий аркан, наскільки я пам'ятаю, от роки, які минули, такі найближчі, то він у мене був прям, ну, не те, що перший раз, можливо, там десь був до 20 років, просто він не часто у мене прям на рік стоїть, там, де навпроти віку він прям вважається таким головним, да, можна так сказати. Що можу сказати? До речі, оцей аркан на рік, саме навпроти віку, да, він вважається, от його ми розбираємо першим, да, от він дуже прям впливає. Да? Інші два аркани, вони, ну не те, що вони не впливають, вони, звісно, впливають, все впливає, але вони не такі, вони як доповнення, да, і такі як другорядні, можна сказати. Да? Це прям головне, які напроти вашого віку. Да? Тому дуже часто люди, які навіть не знають, що там є якийсь трійковий код, десь його треба дивитись, вони там дивляться на один аркан, і, в принципі, у них також це все програється і так далі. До речі, в Інстаграмі Коли ви дивитесь це відео, не знаю, але на сьогоднішній момент там в TikTok, Instagram я почала записувати відео про прогноз для кожної матриці. Тобто, що я будую? Да? Я будую сумісність з роком, тобто це, що я зараз вам розповідаю, коли аркан прямо напроти віку стоїть, це один з варіантів прогностики. Да? Ще один з таких суттєвих варіантів прогностики – це коли ми будуємо сумісність саме з певним роком. Да? І там ми вже дивимося центр, ми там дивимося матеріальну карму, зону фінансів, зону стосунків, кармічний хвіст. Це я все даю на особистих консультаціях, також я це буду доповнювати в свій курс, тому ця вся інформація буде там. А щодо того, і, наприклад, от я нещодавно записала відео про матрицю, якщо у вас там п'ятий аркан в центрі і кармічний хвіст воїн, що очікувати від 26-го року саме вам? Дуже цікава інформація, тому що там в центрі вийшов 11-й аркан сила, кармічний хвіст ненароджене дитя, і там дуже цікаво також воно може програватись щодо здоров'я і так далі. Давайте повернемось до шостого аркану. Шостий аркан, що він дає? Багато знайомств, багато комунікацій. По-перше, шостий аркан, якщо ми на нього подивимося, там сюжет раю, да? Тобто там є люди, двоє людей. Тобто дуже часто шостий аркан говорить, що от там можуть бути нові стосунки, знайомства. Це так. Може бути знайомство, можуть бути стосунки, може бути якийсь флірт, інтриги, якісь, да, отакі якісь, як це сказати, курортні романи. Але людину, наприклад, яку ви зустрічаєте в цей рік, в рік шостого аркану, ну не факт, що це буде ваш майбутній чоловік. Взагалі не факт. Можливо, буде, а можливо, ні. Знаєте, це як не дає взагалі ніякі гарантії, да, що обов'язково там шостий рік, там нові стосунки, вони, знаєте, у вас нових стосунків по життю може бути багато, а взагалі декілька чоловіків у вас може бути, да, по життю, саме офіційних. Декілька дружин, да, і що ж тепер з цією інформацією нам робити? Да, це життя. Тому, звісно, ми дивимося обов'язково, як взагалі людина і що вона взагалі себе представляє. Але так, якесь. Шостий аркан, він динамічний саме в соціальному житті, коли ми можемо зустрічати багато людей, багато корисних знайомств мати. Шостий аркан, головна така теза по цьому, що він може поставити вас перед якимсь вибором у житті. Ну, наприклад, ви Перед важливим, да, вибором. Але і тут дуже важливо, да, що по шостому аркану? Зробити вибір по серцю. Зробити вибір серцем не те, що там хтось там сказав, не те, що там правильно, не те, що там ваша сім'я для вас бажає, не те, що там, типу, умовно правильно, да, умовно там принесе багато грошей, умовно цей там хлопець стане хорошим батьком ваших дітей, тому ви там повинні з ним залишитись у стосунках. Да? А ви повинні зробити в цей рік вибір по серцю. Да, чим ви хочете займатись, можливо, тут навіть може проходити прям кардинальні зміни, тому що життя ставить перед вибором, і людина така думає: блін, я буду вибирати, мені працювати ще 20 років на цій роботі, чи я себе буду пробувати там, не знаю, в якійсь іншій професії, в дизайні, от мені там запропонували ще щось, да? Або вибір між тим, щоб залишитись у стосунках чи піти зі стосунків. Да? І тут ви повинні зрозуміти, начебто там хороший партнер, але вже нема любові, да? І що ви там будете себе так вичавлювати це кохання, коли його вже нема, і це потрібно прийняти і, можливо, лишити цю людину, піти. Ось так. Що тут ще може бути? Підвищення творчої енергії, тобто у вас можуть з'явитись нові хобі, ви захочете, наприклад, якось себе проявитись, самореалізувати саме в творчості, нові хобі, ну це сказала, да? Дуже часто люди починають змінювати там стиль, якось за собою доглядати, захочуть, наприклад, не знаю, наняти стиліста і повністю змінити гардероб, якісь втручання у зовнішність можуть бути у дівчат, наприклад, да, наприклад, там, змінити взагалі зачіску, перефарбувати волосся, зробити губи, ну, тобто зробити те, що ви от вважаєте, зробить вас гарніше, зробити якесь татуювання, наприклад, да. Може також активізуватись енергія така, знаєте, що захочеться затишку вдома, захочеться змінити меблі, захочеться зробити ремонт, якось, не знаю, по-новому відсвяткувати Різдво, по-новому відсвяткувати якісь там свята, да? Тобто якось це, знаєте, от як тематичні, от як бувають розпродажі, да, тематичні на тему, там Zara Home, да, тобто там до Різдва, до Хеллоуіна, різні-різні, тобто захочеться прям якісь такі речі, дрібниці мати вдома, захочеться цьому приділити увагу, якийсь там диван новий купити, зробити нові стіни і так далі. Ну, тут головне зробити вибір по серцю. Взагалі, які тут можуть бути мінуси? Ну, мінуси всі по шостому аркану – це невпевненість в собі, якісь епізоди депресії, епізоди, коли ми Не любимо те, що в дзеркалі, да? Тобто із-за цього є такі там розлади якісь можуть бути, да? Якісь такі депресії щодо от, я там некрасива, я там то-то-то, хтось там є гарніше. Прям таке надлишкове бажання якоїсь ідеальності, ідеальну фігуру мати, ідеальну зовнішність, да? Хоча ідеал — це умовно, да? Можна так сказати. От, або там синдром відмінника, відмінниці, зробити все гарно, класно, і в гонитві за цим ідеалом ви не слухаєте себе, да, не робите вибір по серцю, і якось воно все так гонитва-гонитва, і ви нещасливі в цьому в підсумку.